Всім привіт! Мене звати Роксолана, і сьогодні у нас подкаст на тему Антон Чехов та Україна. В нього я прочитала такі роботи, як «Оповідання «Щастя», «Унтер Пришибеєв», «Хамелеон», «Толстый и тонкий», «Смерть чиновника», «Учитель словесности», «Попрыгунья», «Крыжовник», «Человек в футляре», «Дом с мезонином», «Невеста», «Дама с собачкой», «Душечка», «Случай из практики», «Ионыч о любви», повести «Степь», «Палата номер 6 в овраге», «Скучная история», п'єси «Три сестри», «Чайка», «Вишньовий сад». Отже, як цей російський письменник був пов'язаний з Україною? Вікіпедія пише, що Чехов мав українське походження і що національність Чехова – українець. Батько письменника Павло Єгорович Чехов народився у селі Ольховатка Воронезької губернії, був кріпаком Черткова, у дитинстві вчився в сільській школі, добре співав. 1840 року вивчав цукроваріння на Ольховатському цукровому заводі, де його батько Єгор Михайлович Чехов, дідусь Антона Павловича, став приказчиком і 1841 року викупив себе та свою родину за 3500 рублів. Його дружиною, бабусею Антона Павловича, була українка Єфросинія Ємельянівна Шимко з розташованого поряд села Зайцівка, куди згодом всією родиною з Єгором Михайловичем і дітьми переселяється. З часом батько письменника Павло Єгорович сам стає конторським приказчиком у Кобиліна, а потім і купцем другої гільдії в Таганрозі, де і народився письменник Антон Павлович Чехов. Чехов визнавав, що є українцем. Навесні 1887 року Чехов подорожував Донецьким краєм. У 1888-1889 роках двічі жив під Сумами. У своїх творах «Степ», «Людина у футлярі», «Іменини» Чехов відобразив людей та природу України. Він високо цінував діячів українського театру Миколу Садовського і Марію Заньковецьку. Уперше письменник побачив актрису Марію Заньковецьку під час гастролей українського театру в Москві у ролі Софії, п'єси Івана Карпенка-Карого «Безталанна». І ще до знайомства у листі до брата він написав «Заньковецька – страшна сила». Особисто ж познайомилися вони невдовзі у Санкт-Петербурзі, зав'язалися дружні стосунки. У листах до приятелів Чехов нерідко напівжартома називав Заньковецьку «хохляцькою королевою» і охоче проводив з нею чимало часу. Дехто з дослідників вважає, що між ними зав'язався роман, дехто заперечує, але факт є фактом, їхні стосунки були щиро дружніми.
Наразі зберігся єдиний лист Чехова до Заньковецької від 12 січня 1892 року, з якого стає відомо, що він допомагав актрисі у створенні костюму для ролі циганки Ази, п'єса «Циганка Аза» Михайла Старицького. Письменник також повідомляв актрису про свої справи, про те, що їде до голодуючих. Листів було чимало, але листування між письменником і актрисою загинуло під час пожежі у рідному селі Марії Заньковецької Заньках, де була розташована її фамільна оселя. Відомо лише, що у цих листах йшлося про наміри Чехова купити маєток біля маєтку Заньковецької на Чернігівщині і створити для неї п'єсу. Ось що пізніше розповідала про Чехова Марія Заньковецька своїй знайомій. Цитую. «Он тоже уговаривал меня перейти на русскую сцену, а я, в свою очередь, стыдила его, что он сам украинец, а подговаривает меня к измене. Журила его, что он не пишет на родном языке, а он мне возражал, что грешно зарывать талант, что на русской сцене дорога шире, обещал написать пьесу, в которой для меня будет одна роль исключительно на украинском языке. Потом как-то говорил, что уже пишет такую пьесу, но о дальнейшей ее судьбе я ничего не знаю, наши пути разошлись, он начал хворать, ему приходилось жить то в Крыму, то за границей, и больше я с ним не встречалась, а удивительной чистоты душевной был человек». Кінець цитати. Ще за життя письменника переклади його творів українською друкувалися в газеті «Громадський голос», «Літературно-науковий вісник», видавались збірки оповідань. 1902 року, розмовляючи на Білій дачі в Ялті з Горьким і Лазаревським, Чехов зізнавався, цитую: «Я справжній малорос, я в дитинстві не говорив інакше, як по-малоросійському». Кінець цитати. Чехов читав в оригіналі твори Шевченка, видання яких у двох томах купив у Львові 1894 року. Чехов писав Кримському, цитую: «Украина дорога и близка моему сердцу. Я люблю ее литературу, музыку, ее чудесную украинскую песню, полную чарующей мелодии. Я люблю украинский народ, который дал миру такого титана, как Тарас Шевченко». Кінець цитати. Підтримував контакти із вихідцями з України, письменниками Сергієнком, Ігнатієм Потапенком, уродженцем Херсонської губернії, прототипом Тригоріна із п'єси «Чайка», Володимиром Гіляровським, нащадком запорозьких козаків. Вони надавали йому допомогу у виданні повного зібрання творів, залишили яскраві спогади. В оповіданні «Наречена», де відчутний мотив із поезії Тараса Шевченка «Оженись на вольній волі, на козацькій долі», наявний український архетип шукання козацтва, перенесений письменником на російський ґрунт. І в самій назві п'єси «Вишневий сад», як вважають дослідники, також є характерний для ментальності українського народу образ вишневого саду як батьківського гнізда родинної традиції. Цитую Чехова.
Я знайшов собі дачу і вчора відправив завдаток. Місто Суми Харківської губернії на річці Псьол, притока Дніпра, недалеко від Полтави. Я винайняв флігель в маєтку за 100 рублів за літо. Флігель з трьох боків оточений садом, близько став і річка. Буду все літо кружляти Україною і на манір Ноздрєва їздить по ярмарках. Кінець цитати. В Суми на Луку родина Чехових приїхала на початку травня 1888 року. Лука, де поселилась мила Чехія, як назвав поет Олексій Плещеєв дружню і щиру родину Антона Павловича, одразу сподобалась письменнику. Він поспішає поділитись своїми враженнями з друзями. Цитую. «Занадто у мене тут хороше, так хороше, що й описати неможливо. Природа просто пречудова, скрізь файно, багато простору, люди пригожі, повітря тепле, кольори також красовиті, загалом ви не розкаєтесь, якщо приїдете». Кінець цитати. Зі своїми орендодавцями Ліндварьовими письменник швидко зблизився. Це була дуже культурна родина, ліберальних поглядів із яскраво вираженими українофільськими симпатіями, за якою навіть наглядала поліція. Їхні матеріальні справи були далекими від благополуччя, втім вони не збирались продавати маєток, а здавали в оренду під квартири 3 флігелі з 4. В 1888 році в одному з флігелів жив службовець рафінадного заводу Григорій Олександрович Артеменко. Чехов із ним товаришував і разом рибалив. Другий флігель займав мировий суддя Деконор, четвертий – самі господарі. На березі річки Псел Чехов часто зустрічався з робітниками, які працювали на рафінадному заводі Харитоненка, розмовляв з ними, цікавився їхнім побутом, своїми враженнями ділився в листах. Цитую: «Кожен день їжджу лодкою до млина, а увечері шаленими риболовами з заводу Харитоненка відправляюсь на острів ловити рибу. Розмови бувають цікаві. Під час трійці всі шалені будуть ночувати на острові та ловити рибу. І я також. Є типи пречудові». Кінець цитати. Або ще такі рядки, цитую. «Я сижу у открытого окна и слушаю, как в старом заброшенном саду кричат соловьи, кукушки и удоды. Мне слышно, как мимо нашей двери проезжают к реке хохлята верхом на лошадях, и как ржут жеребята. Вчера в Николин день хохлы ездили по реке и играли на скрипках». Кінець цитати. Чи, наприклад, інші враження, цитую. «Пишу вам из теплого и зеленого далека, где я уже водворился купно со своей фамилией. Живу я в усадьбе близ Сум на высоком берегу реки Псла, приток Днепра. Вокруг белых хатах живут хохлы, народ все сытый, веселый, разговорчивый, остроумный. Нищих нет, пьяных я еще не видел, а матерщина слышится очень редко, да и то в форме более или менее художественной». Кінець цитати. Згодом ці типи втілились в майбутніх творах. Про свою творчу діяльність письменник не розповсюджувався, але Про те, що він лікар, населення Луки дізналось відразу. Лікар із Москви набув тут неабиякої популярності, до нього приходили хворі не лише місцеві, а й з сусідніх сіл – Баранівки, Токарів, Пришибі. Наплив людей був настільки великим, що довелось навіть встановлювати години прийому. На Луку гостювати до Чехова приїздили різні відомі постаті. Так, в середині травня приїхав Олексій Плещеєв. Зустрічали його урочисто всі Чехови та всі Линтварьови, хоча потяг прибув о першій годині ночі. На той час Плещеєву було 63 роки, Чехову 28. Різниця у віці значна, втім це не було для них проблемою. Їхня дружба тривала все життя. Згодом на Луку навідалися письменник Казимирів Станіславович Баранцевич, віолончеліст Великого театру Маріан Ромуальдович Семашко, флейтист Олександр Гнатович Іваненко. Саме Іваненко підшукав флігель Линтварьових для відпочинку родині Чехових. Антон Чехов гостював у Олександра Іваненка, відвідавши його батьківщину, село Глибне Сумського повіту. Свою першу подорож по Україні із Луки Чехов втілив у життя після від'їзду Плещеєва. У селі Бакумівка, недалеко від Сорочинців, проживали родичі Линтварьових Смагіни, два брата Олександр і Сергій Івановичі та їхня старша сестра Олена Іванівна. Смагіни доводились внуками Муравйовим апостолам по їх сестрі Аннеті Анні Іванівні. Маєток Смагіних мав значні розміри, втім був запущений більш ніж Лука. Тут Чехов прожив 5 днів і звідси відвідав Хомутець, Сорочинці, Миргород, а по дорозі Веприк, Лебедин, Межиріч. Його враження. Цитую. «Недавно я путешествовал по Полтавской губернии, был в Сорочинцах. Все то, что я видел и слышал, так пленительно и ново, что вы позволите мне не описывать здесь в письме этого путешествия. Тихие, благоухающие от свежего сена ночи, звуки далекой хохлацкой скрипки, вечерний блеск рек и прудов, хохлы, девки, все это так же широколиственно, как хохлацкая зелень, и поместиться в коротком письме не сумеет». Кінець цитати. У середині липня Чехов вперше поїхав до Криму, провів 11 діб на дачі в Суворіна в Феодосії, познайомився з художником Іваном Айвазовським у його маєтку Шах-Мамай. Своїй сестрі він напише, цитую: «Вчора їздив у Шах-Мамай, маєток Айвазовського за 25 верст від Феодосії. Сам Айвазовський бадьорий, старий років 75, являє собою дещо середнє між добродушним вірменином і зажерливим архіреєм. Повний власної гідності, руки має м'які та подає їх по-генеральськи. Недалекий, втім натура складна і гідна уваги. В собі одному він суміщає і генерала, і архірея, і художника, і вірменина, і наївного діда, і Отелло.
Одружений на молодій і дуже красивій жінці, яку тримає в їжачках, знайомий з султанами, шахами та емірами, писав разом з Глінкою Руслана і Людмилу, товаришував із Пушкіним, але його твори не читав. У своєму житті не прочитав ні однієї книжки. Коли йому пропонують прочитати, він говорить: «Навіщо мені читати, якщо в мене є власна думка?» Маєток розкішний, настільки казковий, таке можна побачити у Персії. Кінець цитати. Думки осісти в Україні, придбавши хутір під Миргородом у першу чергу для своїх батьків, не полишали Чехова. Утім, за нього вимагали 3000 рублів, що на той час було неможливо для полтавського поміщика, лікаря і літератора Антуана Шпоньки, як він, іронізуючи, себе називав. Ще 4 роки Антон Павлович буде носитись з цією ідеєю оселитися в Україні, цитую Чехова. «Будь я одинок, я остался бы в Полтавской губернии, так как с Москвой не связывают меня никакие симпатии. Летом жил бы в Украине, а на зиму приезжал бы в милейший Питер. Кроме природы, ничто не поражает меня так в Украине, как общее довольство, народное здоровье, высокая степень развития здешнего мужика, который и умен, и религиозен, и трезв, и нравственен, и всегда весел, и сыт. Об антагонизме между пейзанами и панами нет и помину». Кінець цитати. Другий приїзд Чехова на Луку в 1889 році був затьмарений хворобою брата Миколи Павловича, який був хворий на сухотку. Перед цим він перехворів на тиф, згодом на запалення легенів. Чехов, як лікар, розумів, що йому вже не допоможуть ніякі курорти. Між братами ще з дитинства склались щирі теплі стосунки, які підкріплювались завдяки спільності інтересів. Після смерті Миколи Павловича 17 червня 1889 року Антон Павлович полишає Луку і вирушає до Охтирки, по дорозі відвідуючи Тростянець. На початку липня він виїхав до Одеси та Ялти. Письменник повернувся до Сум 11 серпня і повністю занурився в роботу. У 1892 році Чехови купили садибу в Меліхово, і тут будинок був завжди наповнений гостями, серед яких Наталія Михайлівна Линтварьова. У 1894 році Чехов разом із Потапенком навідався на Луку, але це був короткотривалий приїзд на один тиждень. У 1898-му хвороба Чехова загострилась, і він переїхав до Ялти. 3 вересня 2023 року сайт ukrinform.ua опублікував статтю «Хохлацькі краплі раба в Чехові». Наводжу цікаві уривки з цієї статті.
У спілкуванні, у листах Чехов часто називав себе хохлом, причому нібито в самоіронічному, але з погляду збоку образливому контексті. Ось із трьох листів різних років різним людям. Цитую: «Я хохол і став уже лінуватися», 1890 видавцеві Олександру Суворіну. «Я теж лінивий хохол», 1897 письменниці Лідії Авіловій. «Я хохол і страшно лінивий», 1899 колезі Максимові Горькому. Зауважимо, що стереотип про якісь народи, як про ліниві, ледачі, широко відомий у постколоніальних студіях. Дивись, наприклад, ледачий негр, відповідно титульний народ метрополії, не може вважатись таким, інакше він не створив би імперію. Українські етнічні стереотипи з комічним відтінком Чехов використовував не лише в листах, а й у прозі, у видатних творах, цитую: «Я помітив, що хохлушки тільки плачуть чи регочуть, середнього ж настрою у них не буває». Це цитата з твору «Людина у футлярі», 1898 рік. Водночас важливо наголосити, що Чехов не заперечував особливості окремішності українського народу, української мови. Відомий лист Чехова до Агатангела Кримського, у якому він просить передати слова подяки Марії Грушевській, що займалась такими перекладами. Принагідно зазначимо, що інший лист Чехова до Кримського, у якому Антон Павлович багатослівно і солоденько освічується в любові до всього українського, відомий лише у переказі та вважається недостовірним. Але й у цьому разі не треба переоцінювати схильність Чехова до українства, корисно почитати його листування. Ось він обговорює з досвідченим письменником-критиком Олексієм Плещеєвим рукопис свого оповідання «Іменини», 1888 рік. Плещеєв пише, цитую: «У вашій розповіді ви смієтеся з українофіла, який бажає звільнити Малоросію від російського ярма. За що, власне, ви самі додаєте, що він щирий і що поганого він нічого не каже. Інша річ, якби він напускав на себе ці ідеї, не будучи переконаний у їхній справедливості, чи якби, прикриваючись ними, він робив бридкості. Таких справді бичувати слід. Українофіла особливо я б викинув. Мені здається, що ви, зображуючи цього українофіла, мали перед собою Линтварьова Павла, який, хоч і без бороди, але все більше мовчить і думає, може бути справді думає про звільнення Малоросії. Кінець цитати. Показовий фрагмент. Ось Плещеєв якось обходиться без слова «хохол» і про українофільство аж до повного відділення розмірковує без глузування, нейтрально-аналітично. Дивимось на відповідь Чехова. Цитую. «Українофіл не може бути доказом. Я не мав на увазі Павла Линтварьова. Христос з вами.
Павло Михайлович – розумний, скромний хлопець, який думає про себе, нікому не нав'язує своїх думок. Українофільство Линтварьових – це любов до тепла, костюма, мови рідної землі, воно симпатичне та зворушливе. Я ж мав на увазі тих глибокодумних ідіотів, які лають Гоголя за те, що він писав не хохлацькою, які, будучи дерев'яними, бездарними та блідими неробами, нічого не маючи ні в голові, ні в серці, тим не менш намагаються здаватися вищим за середній рівень і грати роль для чого і начіплюють на свої лоби ярлики. Кінець цитати. Починаючи з «українофіл» замість «українофіл», лист видається грубіянським. Так можна припустити, що Чехов за часів жорсткого русифікатора Олександра III так захищає Линтварьова від поліцейських причіпок, але робить це надто гаряче аж до обзивання глибокодумними ідіотами всіх, хто журився, що Гоголь написав українською, як Шевченко. Для уточнення ставлення Чехова до українофілства корисним буде уривок із його листа того ж роду до Олександра Суворіна. Прозаїк так описує 25-річну Наталю із сімейства Линтварьових. Цитую. «Третя дщерь, що закінчила курс у Бестужевці, пристрасна хохломанка, збудувала у себе в садибі на свій рахунок школу і вчить хохлят байок Крилова в малоросійському перекладі. Їздить на могилу Шевченка, як турок до Мекки». Кінець цитати. І ось тут уже елемент імперської зарозумілості більш очевидний. Хохломанка, знущальні байки Крилова в малоросійському перекладі, як я розумію, це іронічні стріли в бік байок Леоніда Глібова. Ну і як турок до Мекки, без слів. Цілком очевидно, що сам Чехов у жодному разі не українофіл, хоч і називає себе хохлом, а може саме тому. Він готовий це терпіти лише в малих дозах. Костюм, мова, насамперед фольклор, милий краєвид. Складається враження, що хохлацтво – це ті краплі раба, який справжній інтелігент, геніальний літератор Чехов із себе так і не вичавив. Випадок хохла Чехова корисний для розуміння загальної атмосфери на стику століть, так би мовити, рівня нормальності щодо ставлення в Росії до України й українців. Отже, вулиця Чехова також є у місті Черкаси, Сімферополь, Мелітополь. Натомість дуже багато вулиць Чехова отримали нові назви. Вулиці Чехова було перейменовано на нові вулиці з новими назвами у таких містах, як Андрушівка, Бердичів, Бершадь, Біла Церква, Бориспіль, Виноградів, Вижниця, Вінниця, Дрогобич, Дубно, Житомир, Збараж, Здолбунів, Івано-Франківськ, Ізмаїл, Ізюм, Ізяслав, Ірпінь, Калуш, Кам'янець-Подільський, Ківерці, Ковель, Козятин, Коломия, Конотоп, Королево, Коростень, Краматорськ, Липовець, Львів, Луцьк, Миронівка, Ніжин, Нікополь, Нововолинськ, Новоград-Волинський, Овруч, Охтирка, Павлоград, Переяслав, Полонне, Рівне, Сарни, Свалява, Солотвино, Старокостянтинів, Тараща, Тернопіль, Тячів, Хуст, Умань, Шепетівка та дуже багато інших.
отримали нові назви у українських містах. На українських кіностудіях за творами Чехова було знято такі фільми, як «Шведський сірник» 1922, «Будинок з мезоніном» 1960, «Каштанка» 1975, «Поцілунок» 1983, «Володя Великий, Володя Маленький» 1985, «Тепер ось прослався син людський» 1990 та інші. Також Чехову відкрито меморіальні будинки музеї у Сумах, Ялті, встановлено пам'ятник в Ялті 1953 рік, скульптор Мотовилов. У місті Одеса встановлена меморіальна дошка про перебування у 1889 році Чехова в будинку номер 12 провулок Чайковського. Також в Україні є книгозбірні імені Антона Чехова, бібліотека Чехова індустріального району міста Харкова, бібліотека Чехова у Києві, бібліотека філія номер 1 Чехова у Дружківці, бібліотека філія номер 5 Чехова Сумської міської ЦБС, бібліотека філія номер 7 для дітей Чехова у Маріуполі, бібліотека філія номер 17 Чехова у Краматорську. Російські окупанти в тимчасово захопленому Маріуполі перейменували бібліотеку Олеся Гончара на бібліотеку Антона Чехова. Про це у своєму телеграм-каналі повідомила Маріупольська міська рада 1 вересня 2023 року. Зважаючи на масове вторгнення Збройних сил Російської Федерації в Україну, зі шкільної програми зарубіжної літератури вилучили твори російських і радянських, а також білоруських авторів. Про це йдеться в рішенні робочої групи Міністерства освіти і науки з оновлення змісту навчальних програм для загальноосвітньої школи від 13 червня 2022 року. Серед тих, чию творчість більше не вивчатимуть українські школярі, є і Антон Чехов. На сьогодні це все. Пишіть, чи читали ви Чехова, а я буду з вами прощатися. Всім па-па, всім хорошого дня!